Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Відповідав на запитання ізраїльского журналіста. А в кінці він дав мені кілька запитань, пише Борислав Береза. Згідно з офіційними даними, двадцять четвертого нуль другого звання Героя України отримали більше ніж сто тридцять військовослужбовців Збройних сил України. З них, на жаль, посмертно шістдесят. Кого з них знає переважна більшість українців? Чому їх немає в інформаційному просторі? Чому інтерв'ю з ними відсутнє в спільному телемарафоні? Чому історії героїв не використовуються в Україні для створення образів, які стають прикладами для наслідування, для виховання патріотизму у підростаючих поколіннях? І чому державна інформаційна політика України в цьому питанні так відрізняється від інформаційної політики Ізраїлю, який враховує громадянську позицію та патріотизм саме на прикладах відданості військових державі? І от я дивлюсь на цього журналіста, який майже не говорить російською, взагалі не говорить українською, але навіть він, переглядаючи українське телебачення, побачив цю проблему. І мені цікаво, як ви вважаєте, чому відбувається саме так? Пише Борислав Береза, і ми повністю його підтримуємо. Ви можете назвати ім'я хоча б декількох героїв? Так, розуміємо, чому Зе Ес У не говорять про втрати. Наразі це стратегічна інформація, ворог не повинен знати, що і як де у нас є. Але про наших героїв потрібно говорити. За кожною втратою залишається сім'я бійця Зе Ес У. Ці люди – це еліта суспільства, вони повинні мати все. Зазначимо, на початку червня в Україні вперше озвучили кількість втрат Зе Ес У у війні проти Росії – від ста до двохсот солдатів щодня. Нові цифри повідомив радник голови Офісу президента Михайло Подоляк в інтерв'ю бі бі сі. Я думаю, що десь тридцять-п'ятдесят людей. Але знову ж таки нам говорити про це не зовсім коректно. Конкретніше, коли конкретні цифри. Скільки людей гине, дасть Генеральний штаб Зе Ес У, сказав радник голови О Пе. Подоляк пояснив, що у червні був перехід на другий етап війни. Починалася велика артилерійська позиційна війна, коли наші позиції буквально засипали снарядами різних калібрів. І це збільшувало кількість наших втрат. Нині кількість втрат зменшується. По-перше, тому що по логістичних центрах російської армії дуже ефективно працюють наші ер ес зе ве. По-друге, йде передислокація російської армії по всій лінії фронту. І третє, наші вже пристосувалися до тактики російської армії і більш мобільно, більш ефективно обороняються, зазначив він. До зустрічі, глядачі. Вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.